Так, всім привіт. Я вчора виставив там сторіс на рахунок того, що там є ряд студентів, які працюють в українських банках. І у мене в Директі питали, а на яких вакансіях? Ну, дійсно, нормальне питання. Дивіться, SQL – це, ну, дуже важлива навичка практично зараз кожного IT-спеціаліста. Тому я знаю, що студенти мої працюють в банках, і там декілька тестувальників є. SQL-розробник, він же database-розробник, це одне і те ж. І є системні аналітики, їм теж потрібно знання SQL. А взагалі я хочу це відео зробити, ось дивіться, вакансія від 17 липня. Я зараз 17 липня, в принципі, знімаю це відео. Ось, дивіться, я хочу показати вам, що таке розробник баз даних і яка є вакансія. От вакансія відкрилася у Форі. Це наша, да, компанія, яка, ну, всі знають, що таке Фора. От. І є у неї така от вакансія відкрила. Розробник баз даних MS SQL, тобто у них БазаДаних Microsoft SQL. Розробник баз даних, database-розробник, SQL-розробник, це все одне і те ж. Давайте от розберемо цю вакансію і спробуємо зрозуміти, чи зможемо ми взагалі сюди от потрапити зі знаннями, які я даю на своїх курсах. Дивіться, от виложили вакансію. Фора, офіс в Києві, повна зайнятість, досвід роботи від одного року. Ну, зараз про це я поговорю. Вища освіта, українська вільно. І дивіться, на зараз 4 шукача, тобто зараз цю вакансію відкрило всього 4 людини. Дивіться важлива інформація. Тобто отут є вижимка, що треба знати для цієї вакансії. SQL перше, GIT друге, JIRA. Про SQL, GIT і JIRA це все, SQL я стопнув, зрозуміло, я на своїх курсах, це ключова навичка, яку я навчаю на своїх курсах. GIT і JIRA це все я теж додатково пояснюю на своїх курсах, тому що це потрібно знати просто на кожному IT-проєкті. Microsoft SQL Server – це просто БазаДаних від Microsoft. От, у мене курси йдуть на базу даних Oracle, але 90% синтаксу він однаковий. Тому, вивчивши SQL на одній базі даних, в принципі, можна претендувати SQL-розробникам і на іншу базу даних. Microsoft Visual Studio – це просто аналог SQL Developer. От в Oracle ми пишемо SQL-запити через SQL Developer, від Microsoft є їхня така от програма Visual Studio. І треба продуктивність. Ну, тут я думаю, <laughs> ви справитесь. Тепер там, да, тири-пири, опис вакансії, дуже важливо. Дивіться, дуже важливо для них один рок на аналогічній посаді.
Я думаю, що це все якби така фішка, тому що якщо їм потрібен був би прям реально профік, да, там, або якийсь middle хоча б, то вони писали тут від 3 або 5 років, так часто пишуть. Якщо від одного року, це на junior позицію стопудово вакансія, це заробітну плату можна претендувати від 25 тисяч гривень, 20, 25, 30 тисяч гривень, я думаю, можна претендувати на junior спеціаліста. Далі, що на рахунок цього одного року? Тобто, якщо у вас є пет-проекти, 2-3 пет-проекта, якщо у вас є якась практика, наприклад, після якихось курсів, от після моїх курсів є ще додаткова практика кращим студентам. Якщо цікаво, то спитайте мене, я розповім, що це за практика. Тому, в принципі, за рахунок пет-проєктів, якихось власних і практики можна собі набити цей один рік року і подаватися. Там, ну, головне попасти на співбесіду і просто показати, чого ви стоїте. Ну і далі дивіться, що треба знати для цієї посади. Зрозуміло, треба знати MS SQL, тобто Microsoft SQL і T-SQL. T-SQL – це аналог PLSQL, як в Oracle. От у мене є курси основи SQL і основи PLSQL. Якщо їх завершити, у вас будуть знання ось ці. Це просто будуть аналогічні на цій базі даних. Тобто я вивчаю на базі даних Oracle, тут БазаДаних Microsoft. Воно там SQL на 90% схожий, PLSQL, він же T-SQL, відсотків там на 60, а може і на 70 схожий. Тобто от, треба працювати з базою даних і головне за рахунок T-SQL створити процедури, функції, тригери, робити якісь запити, подання якісь, не знаю, що таке подання. Це все, крім подання, я вивчаю на своїх курсах. Подивіться план курсу мого основи SQL, основи PLSQL. Оце все найголовніше. Далі, розуміння циклу розробки ПЗ. Це я розповідаю на якби, такі от базові речі на курсі основи PLSQL, але тут треба розуміти, що можна самому якби зрозуміти. Тут нічого складного. Це цикл розробки. Поступила задача від замовника, аналітик її описав, розробник її розробив, тестувальник її протестував. Після цього вона встала в продуктив. Оце в двох словах цикл розробки. Досвід роботи з GIT. Це я на курсі PLSQL розповідаю, що таке GIT. Це система, яка зберігає версії вашого коду. Це на кожному IT-проєкті. Це просто кожному IT-спеціалісту треба знати, що таке GIT. Досвід роботи з веб-сервісами, JSON, JIRA буде перевагою. Я про JSON, JIRA і Confluence розповідаю на курсі PLSQL.
Досвід роботи з Visual Studio, ну це якось наївно, це просто, ну, досвід роботи з будь-якою програмою, де можна писати SQL-запити, ну, SQL Developer або якась інша, це, в принципі, аналог. Це просто, я не знаю, як Google таблички і Excel. Якщо ви знаєте, що таке Excel, ви можете працювати з Google таблицями і навпаки, тут взагалі якби нічого складного. Просто програма Visual Studio, через яку треба писати запити. Ну, це вже, вибачайте, я думаю, тут треба вже <laughs> від вас, да, аналітичне мислення, вміння знаходити закономірності, там ту-ду-ду. Ну і дивіться, як би, займання розробкою та підтримкою баз даних в нашій команді вони пропонують, управляти базою даних і співпрацювати з фронтенд командою. Ну це логічно. Я працюю, наприклад, бекенд розробником, у мене стек на бекенді Java і SQL, і PLSQL, і мені потрібно взаємодіяти з фронтенд девелоперами, тому що, ну, нам треба якось з'єднатися. Це нормальна тема. Фронтенд спілкується з бекендом, бекенд навпаки з фронтендом. Тобто це нормальний просто робочий процес. І дивіться, от вони гарантують різноманітні проекти, нормальний графік. І я думаю, що найголовніше співпраця віддалено, знижки від партнерів, тобто у них є спортзали, курси, англійська тощо. Чекаємо на ваше резюме. Друзі, ще раз наголошую, що SQL – це ключова навичка практично будь-якого IT-спеціаліста, тестувальника, розробника, аналітика, я не знаю, ну разве що таке дизайнеру, не знаю. Навіть Android-розробнику потрібно знати SQL, тому що в маленькому цьому телефоні, Android чи iPhone є теж маленька БазаДаних, вона називається там SQLite або є там аналоги. Тобто практично кожному IT-спеціалісту потрібно SQL. І от, будь ласка, за рахунок SQL та PLSQL, це моїх два курси, в яких є ще інформація про JIRA, JSON, Confluence. Це якраз те, що тут в цій ж вакансії потребують. От, будь ласка, це мої два курси можна пройти там за 3-4 місяці, зробити два пет-проекти за 2-3 місяці. І в середньому за півроку можна претендувати, в принципі, на оцю вакансію. Ну, бажано, звісно, ще пет-проєктів наклепати, да, там, ну, це дуже великий плюс буде, щоб вас розглядали. Тому я не знаю, ну, типу, от вирішив таку ввести нову рубрику, буду розбирати такі от вакансії, де SQL, ну, я буду дійсно дивитися саме там SQL-розробник, SQL-аналітик, або, можливо, там, де тестувальник, де жирним написано, що там треба знати SQL, тому що тестувальнику, ну, там 70-80% треба на проєкті знати SQL. Якщо тестувальник там тестує щось на фронтенді, якийсь сайт, то може йому і не потрібно знати SQL, але Я би все одно вчив би, тому що це на перспективу. Тестувальнику це теж потрібно. Тому, друзі, ось така от вакансія. Я прикріпляю посилання на цю вакансію. І якщо у вас вже є такі навички, мої минулі студенти, якщо ви зараз, можливо, хочете щось поміняти в своєму житті, можливо, просто якраз настав час знайти нову роботу. Тому от, будь ласка, фора. SQL є не тільки в IT-компаніях, типу там Luxoft, EPAM там і так далі. Будь-яка заправка, будь-яка аптека, будь-який супермаркет, зараз скрізь є БазаДаних. І в кожному із цих організацій є IT-департамент, є дані, які зберігаються в базі даних, і з ними треба взаємодіяти через SQL та PLSQL, ну або TSQL, якщо це Microsoft. Друзі, налітайте на вакансію і скажіть, будь ласка, чи було вам цікавий такий розбір.